Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами проведемо виховну годину до Дня мами. У це травневе гарне свято, у День Всесвітній матерів, сказати хочу я багато тобі хороших, мамо, слів. Бажаю радості і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ти моя найкраща в світі, завжди здоровою була. І з Днем Матері! В останній місяць весни, у травні, коли природа мати виряджає свою доню землю в пишному уборі весняних квітів у дорогу життя, праці і радості, Україна відзначає незвичайно світле свято – День Матері. Матір, продовжувачку роду, шанували в усі часи. Приблизно в 250 році до нашої ери в Римі почали відзначати релігійне свято, присвячене богині матері Кібеле, яке тривало 3 дні з 15 по 18 березня. На початку 17 століття в Англії в неділю Великого посту шанували День Матері. В цей день було прийнято провідувати мам і приносити їм подарунок, спеціальний торт, який так і називався – материнський торт. Традиція вітати матерів тортом, прикрашеним 12 кульками марципана, збереглася у Великобританії і до наших часів. Міжнародним святом День матері став завдяки США. У 1907 році молода американка Анна Джервіс із Філадельфії, у якої передчасно померла її власна мати, атакувала державні і законодавчі органи США листами з проханням започаткувати День вшанування матерів. А ще через 4 роки, в 1914 році, президент Вільсон оголосив День матері офіційним святом всіх штатів Америки, і з тих пір в США його щорічно відзначають. А що ж відбувалось на теренах нашої України? У 1939 році радянська влада заборонила святкувати це свято. З 1990 року завдяки зусиллям громадських організацій, зокрема Союзу українок, свято матері повернулося в Україну. Святкування Дня матері в Україні введене в 1999 році указом президента. Відзначається свято кожної другої неділі травня. Мамо, немає милішого слова, ти ж бо життя і творіння, й основа, пензель, перо надихались тобою, вічна ти в пісні, з болем, з любов'ю.
Щосекунди у світі народжується три людини, і вони теж незабаром зможуть вимовити слово «мама». З перших днів життя дитини мама живе його диханням, його сльозами й усмішками. Любов матері так само природна, як цвітіння бузку. Сонце зігріває все живе, а її любов зігріває життя малюка. Запам'ятайте такі настанови. Ніколи не сваріться з найближчою вам людиною, з мамою. І як би ви деколи не намагались витіснити її з серця, замінивши своїми кращими друзями і подругами, нічого не вийде. У важкий і гіркий годинник життя ви все одно пригадаєте про свою маму, найближчу і найріднішу істоту, і до неї звернетеся. Діти, зберіть всі слова землі, виберіть прості і невисокі, прикрасьте їх трояндами і привітайте мамочку свою. А зараз ми проведемо вікторину до Дня Матері. Подумайте й скажіть, в якому місяці святкують День Матері в Україні? У квітні, у вересні, у травні? Правильна відповідь – у травні, друга неділя травня. Чи відзначають День матері в інших країнах? В багатьох країнах, тільки в Україні, тільки в США. Як ви думаєте? День матері святкують у багатьох країнах світу. З якого року в Україні офіційно відзначається щорічно День матері? З 2000 року, з 1945 року, з 2010 року. Правильна відповідь – з 2000 року. Яка країна започаткувала свято День матері? Україна, США, Польща. Правильна відповідь – США. Італійці вірять, що головне не подарунок, а квіти, цукерки, увага. Як ви думаєте? Головне – увага. Не забудьте привітати своїх мам із святом. З Днем Матері, дорогі мами! Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро, здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.